Привіт! Сьогодні у нас на заміні стойок отакий SsangYong. Отакий во SsangYong на тряпочці, на шестиступочці з двохлітровим дизельним мотором. Сідушечки також складаються. Місця предостатньо. Будемо міняти стойки. В такому, в такому автомобілі будемо міняти стойки передні. Кому цікаво, авто е, також в продажі. Хороша ціна, двохлітровий дизель, тринадцятий рік. Ціна шість тисяч вісімсот без торгу. Низ ринку, взагалі ціна хороша. А по заміні стойок все покажу.